Доброго всім ранку! Вітаю вас у моєму YouTube каналі. І в цьому відео ми з вами виконаємо ранкову зарядку з акцентом на розтяжку. Одразу хочу уточнити, що це зарядка, а не тренування з розтяжки, тому ми даємо маленьку амплітуду і не доводимо себе ні в якому разі до болі під час розтяжки. Зараз ми розігріваємо свої м'язи, включаємо суглоби в роботу і будемо розтягуватися. Це всього-навсього 10-15 хвилин, тому виділяємо цей час і виконуємо зарядку обов'язково до кінця. Все, що роблю я, виконуйте за мною, не забуваємо взяти пляшку з водою, адже в кінці будемо пити. Також хочу попередити, що зарядку цю ми виконуємо і стоячи, і будемо опускатись також на підлогу. Поїхали! Ноги на ширині нашого тазу, руки на пояс, нікуди не спіша, розробляємо шийний відділ нашого хребта. Вправо, вліво, вправо, вліво. Також не забуваємо, що під час моїх зарядок ми не думаємо про погане, особливо якщо раптом піднялися не з тієї ноги в поганому настрої. Зарядка в цьому плані допомагає підняти настрій, включити мозгову діяльність та підготовити тіло до хорошого продуктивного дня. І півкола вниз, назад голову не запрокидаємо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Опускаємо руки і плечовий суглоб назад. Піднімаємо максимально вгору плечі, щоб не лікті працювали в акценті, а плечі. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 і вперед. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Правою рукою беремо голову, плавно і легко потягнули в праву сторону і працює ліве плече назад. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Міняємо лівою рукою в ліву сторону і праве плече назад. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки в сторони і ліктьовий суглоб. Від себе. 6, 5, 4, 3, 2, 1. І до себе. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ротація. Вправо, вліво, вправо, вліво. 1, 2 і плавно руки за нашим корпусом. Наче кудись пливемо чи літаємо. <laughs> Ще 4, 3, 2, 1. Руки на бедра і працює таз наш. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І плавно малюємо коло в одну сторону 4 рази, потім в іншу сторону. 3, 2, 1. І в іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Бока. Бедра на місці. Не рухаються. Вправо, вліво. Рука над головою, лікоть не згинаємо. Видих. 4, 3, 2, 1. Працюють лише руки. Максимально назад, перед собою. Назад, перед собою. Назад, перед собою. 1, 2. Корпус зафіксований. Ще лопатки працюють. І 4. Молодці. 3. Ще 2. 2. І останній раз. 1. Підключаємо наш куприк, наш корпус. Назад коліно трошечки згинаємо. І вперед болі в поясниці не допускаємо. Грудна клітка вперед, куприк назад. І знов 1, 2. Невеличка динаміка. 3, 4, 1. Обожнюю, коли в мене язик заплітається. <laughs> І ще вдих, видих. І останній раз. Вдих, видих. Руки в сторони, тому що зараз будемо тримати баланс, а якщо хочете, можете поставити на бедра, нічого страшного, як для вас краще, або взагалі опустити вниз. Саме головне, що ми підняли праву ногу вгору і тримаємо баланс на 6, 5, 4, 3, 2, 1. І починаємо малювати коло назад, включаємо тазобедрений суглоб, болі не допускаємо, не торкаємося пальцями ноги нашої підлоги, стараємося тримати рівновагу. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. І чудово інша нога. Підняли ліво, тримаємося, плечі опущені, макушка голови тягнеться вгору. Не сутулимося, поясниці не прогинаємося, відчуваємо своє тіло, контролюємо навантаження і насолоджуємося цим моментом, тим, що ви приносите користь своєму тілу. Останній раз чудово знову піднімаємо праву ногу, ліву руку і в ротації ведемо ліву руку в праву сторону, а праву ногу в ліву сторону. Стопа ноги, що стоїть, дуже добре включається, що важливо для нашої постави та й загалом для нашого тіла. Також м'язи-стабілізатори включаються, розтяжка відбувається просто ідеально. Вправо, скажіть. 3, 2, 1. І плавно все те саме на іншу руку та ногу. Ліва нога, права рука. І плавно тримаємо баланс, ведемо в ротації. Дихаємо, знаємо, може трошечки хитати, нічого страшного. Знайдіть цей баланс. У мене тут вітер додатково додає мені челенджу. <laughs> 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо і невеличка ходьба на місці. Руки також підключаються і вони в нас працюють.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А щоб ще краще включити мозгову діяльність, ми продовжуємо з вами топати, а руки в сторони і ліктьовий суглоб від себе. Якщо не виходить, виконуємо так, як ви виконували перед цим, просто руки туди-сюди. Ну що ж, 6, 5, топаємо, не зупиняємося, 4, плечі опущені, 2, 1 і до себе. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово, ноги на ширині тазу. Робимо глибокий вдих, набираємо повний живіт повітря. Голосно видихаємо, не соромимося дихати. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз. Вдих, видих. І переходимо до розтяжки. Починаємо з наших рук. Вони йдуть в сторону і плавно роблять замок руками ззаді. Я розвернусь повністю, щоб вам було краще видно, що відбувається. Я не прогинаюся в поясниці. Немає такого. Мій куприк підкручений, ось так я можу сказати. Мій лікоть ще зверху дивиться вгору, якщо не виходить торкнутися пальцем один одного, нічого страшного немає. Саме головне, що ви відчули, як розтягуються ваші руки. 4, 3, 2, 1. І плавно міняємо. Все те саме на іншу сторону. 8. Не забуваємо дихати носом, видихати ротом, бути зосередженим на м'язах, які ми зараз розтягуємо, на тій частині тіла, яка тягнеться, не думати про погане і дати м'язам розслабитися. Розслабляємося. 3, 2, 1. І невеличка динаміка. Відкриваємо, закриваємо. Відкриваємо, закриваємо. Відкрили, закрили. Чудово. Відкрили, закрили, відкрили, закрили, опустили свої руки і стряхнули. Тримаємо баланс, не просто так його тренували з вами на розминці нашій перед такою розтяжечкою. Ми беремо руками нашу праву ногу і тягнемо максимально вгору, тільки до того моменту, як ви починаєте сутулитися, майте на увазі, що краще ногу нижче опустити, але щоб спинка була рівна, окей? Не доводимо до моменту, що нога високо, але ви починаєте скручувати свою поставу. Не потрібно. І Тянемося на 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер нашою правою рукою ведемо ногу в праву сторону, ліву руку відкриваємо, так легше буде тримати баланс. На 6. Нога може бути нижча, в кожного своя амплітуда. Не забуваємо, що це зарядка. Тому що на тренуванні з розтяжками більше часу ми виділили на розминку, і ми б більше з вами всі тягнулися. 2, 1. І тепер ведемо ногу назад і відчуваємо наш квадріцепс. Коліно біля коліна. Поясниці не прогинаємося. Макушка голови тягнеться вгору, плечі опущені, відчуваємо квадріцепс ноги, що у нас зігнута. 3, 2, 1. І все те саме комбінацію виконуємо на іншу ногу. Піднімаємо, тримаємо цей наш чудовий баланс. Дихаємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І плавно ведемо ліву ногу в ліву сторону. Тримаємося. 8, 7, 6. Плечі опущені. Ось так не тянемо. 3, 2, 1. І назад. Помаленьку. Якщо не вийшло одразу, опустіть ногу, підніміть. Зробіть так, як вам комфортно. Саме головне, що ви відчули, як тягнеться ваш квадріцепс в цій позиції. Окей? 6, 5, 4, 3, 2, 1. Остання вправа стоячи, будемо опускатися на підлогу. Ноги трошки ширше нашого тазу. Руки в сторони, робимо динаміці, а потім фіксуємося в статиці. Наша права рука йде до нашої лівої ноги, видих, підіймаємося без різкої пружинки. Все м'яко та плавно, видих. І так 4 рази. На четвертий раз затримуємося. 4. Вдих і видих. Вдих і видих. Стежимо, що ви не сутулись. Вдих і затримуємося. Також відбувається ротація нашого корпусу. І ми на 6, 5, 4, 3, 2, 1. Міняємо. На 6 секунд затримались. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Плавно підіймаємося і також плавно опускаємося на підлогу.
Ну що ж, продовжуємо нашу ранкову зарядку. Сидимо ми на сідничних кістках, на куприк не завалюємося, п'ятка до п'ятки, пальці до пальців і сідаємо з вами в позу метелика. Якщо ваші ноги ось так високо, ви починаєте закручувати свій таз і сидите сутуло, будь ласка, можете свої долоні поставити назад і нахилити корпус назад. Відчуваємо, як тягнеться пахова зона і трошечки включається внутрішня частина бедра. Можете заплющити свої очі, глибоко вдихати носом, видихати і дотягувати колінами себе вниз. Якщо ваші ноги вже торкнулися підлоги, ви відчуваєте, що хочете дати трошечки більше навантаження, ви що можете зробити? Це тягнутися вперед при умові, що ви не сутулитеся. Можете ось так руки взяти на висоті і на видосі вдихнули, і на видосі потягнулися. І так ми затримались в цьому положенні 8 секунд. І насолоджуємося. Просто думаємо про щось хороше або стараємося взагалі ні про що не думати, щоб звільнити свої думки і підготувати себе до дня, як то кажуть, такого з чистого аркуша бумаги. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ні в якому разі з цього положення ми різко з вами не підіймаємося. Ми помаленьку свої ноги підтягуємо вгору, допомагаємо рукам. Нам ще трошечки залишилося декілька вправ і будемо завершити з вами зарядку. Витягуємо ліву ногу в ліву сторону, праву ногу перед собою зігнули і відчуваємо, як тягнеться внутрішня частина бедра нашої лівої ноги. Ми сидимо на сідничних кістках, на куприк не завалюємося. І якщо ви можете, трошечки руками подалися вперед і потягнулися, більше відчули нашу ногу, що рівна. Обов'язково коліно та пальці ноги дивляться вгору. Тобто ось так ми вперед до мене не закручуємо ногу, коліно та пальці ніг дивляться вгору. І дихаємо на 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. До мене тут мої друзі йдуть, як завжди, коли я виконую зарядку, вже не в одному відео ці каченята <laughs> люблять зі мною тренуватися. Плавно все те саме з вами виконуємо на іншу ногу. Пам'ятаємо так, що ми з вами різко з положення не встаємо. Вдихнули носом, видихаємо і потягнулися вперед. Достатньо чуть-чуть відчути натяг нашої ноги, що рівна. Не сутулимося. Якщо ви відчуваєте натяг ноги, ви просто сидите ось так рівно, супер. Чуть-чуть подали, супер.
6, 5, 4, 3, 2, 1. Плавно стягуємо до себе свою ногу і стаємо на четвереньки. Ноги на ширині нашого тазу, руки на ширині наших плечей і трошки з вами розтягнемо наш корпус в динаміці хвилькою назад. Лопатки, грудний відділ. Лопатки, грудний відділ. Болі в поясниці не допускаємо. Лопатки, грудний відділ. 1, 2, 3, 4. І ще четвірка. 1, 2, 3, 4. Зараз ми залишаємо свої сідниці паралельно нашим колінам. Стараємося, щоб так вийшло. Руки вперед. Якщо руки у вас будуть їхати вперед, ви можете спертися об стіну, об диван, щоб руки не роз'їжджались. Ось так кулачком. Так можете пробувати робити разом зі мною, ні в що не спираючися. Ми грудним відділом ниряємо з вами вниз. Якщо ви ще й біля зеркала, вам взагалі може бути ідеально, тому що ви можете побачити, чи сідниці паралельно колінам. Дихаємо і відчуваємо, як тягнеться зона наших лопаток, живіт, спинка, тільки болі поясниці не допускаємо. І затримуємося на 6, 5, 4, 3, 2, 1. І плавно піднімаємося без різких рухів. Підтягуємо до себе коліна, сідаємо нашими сідницями на наші п'ятки і розтягуємо нашими сідницями назад спину, а руками вперед. Тобто не просто зафіксувалися в цій вправі, а дотягуємо на 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і плавно піднімаємося лопатками вгору. Помаленько, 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 помаленько. І завершуємо нашу зарядку нашими кінцівками. Сідаємо на сідничні кістки, ноги вперед, руки назад, щоб тримати і не сутулитися. І працюють стопи. Вперед на себе, вперед на себе. 1, 2, 3, 4. Не сутулимося, плечі опущені. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І двома нашими стопами малюємо коло в одну сторону. Чудово. І в іншу сторону малюємо. 1, 2, 3, 4. Натягуємо на себе пальці, починаємо у швидкому темпі закривати. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підтягуємо до себе ноги.
Сідаємо так, щоб вам було комфортно. Руки перед собою і працюють кисті. В одну сторону малюємо коло. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. І в іншу. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Дрібна моторика. Швиденько перебираємо своїми пальцями. Швидко, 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 швидко. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стряхнули, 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 ніби воду з пальців. І тепер пальці до пальців, лікті в сторони. І розтягнули наші пальці долоня до долоні. Акуратно. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стряхнули свої руки. Спочатку п'ємо воду, а потім себе хвалимо. Разом зі мною, будь ласка. Якщо не маєте, можете зупинити це відео, взяти водички і зі мною випити. Чудово! Тепер можна підготовити свої долоні і голосно собі похлопати. Похвалити себе за старання, за виконану зарядку. Дякую, дякую, дякую. Я шалено вами пишаюся. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео від мене. І до зустрічі на ранковій зарядці завтра або на якомусь тренуванні.